Заборонені книги – це щось таке містичне, магічне, таємниче. Погодьтеся, при згадці заборонених книг так і хочеться взяти, відкрити і їх прочитати. Мене звати Мирослав Височанський, це програма «Манускрипт». Заборонені книги – це явище, яке в усіх бібліотеках було, починаючи з шістнадцятого по двадцяте століття. Але чому та хто їх забороняв? В цьому нам допоможе розібратись наш гість. Це Назарій Лоштин, кандидат історичних наук, науковий співробітник відділу рукописів Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника. Пане Назарій, вітання вам.
Вітаю.
При згадці заборонених книг нам одразу на думку спадає, ну я не знаю, якась єгипетська книга мертвих, якою можна оживити мумію, підняти якесь закляття, нашестя навести. Але чи були в наших українських, львівських бібліотеках такі книги, які там, не знаю, викликали окультизм, оракулів, магію, ворожіння чи якусь демонологію? Таке було в нас щось?
Так, звісно, що такі книги у нас були. Загалом, для початку варто уточнити, що ми не про всі бібліотеки знаємо, так, які видання в них були, і навіть якщо ми можемо сказати, що ця книжка була, але це повинно мати якесь підтвердження, так, або в якомусь документі це записано, або фізичний примірник. На жаль, фізичні примірники в нас слабо представлені, вони майже не збереглися, але є так звані облікові документи, з якими ми можемо це дізнатися. І якщо відповідати вже безпосередньо на питання, то в нас не було книг, які присвячені там для широкого читання, для людей про окультизм, про магію чи щось таке. У нас були книги про засудження цих явищ як таких. Власне, такий, мабуть, найпоширеніший приклад, зокрема, і що стосується Львова, він, наприклад, ця книга була в бібліотеці Львівського єзуїтського колегіуму. Це книга про демонологію єзуїта Мартіна Дель Ріо, власне, який він описував контакти людей з демонами на основі і текстів попередніх авторів, і вже діяльності інквізиції. Водночас був у нас і Бартоломео Спіна, теолог, так, який теж писав на цю тематику. Його книга, правда, менше представлена на території, зокрема, ми говоримо в більшості все-таки про Галичину, де найкраще збереглися ці документи. Водночас серед заборонених книг були книги навіть авторів не католиків, зокрема, був такий протестантський богослов Каспар Пойцер, який теж писав про стосунки людей з демонами, про магію, але водночас в такому дещо специфічному ключі навіть для теолога, бо він це і засуджував, але не до кінця. Тобто контакти з демонами – це погано, але гадання по зірках – це нормально, цим можна займатися. Так.
Тобто, фактично, книги такі були, але вони не були якоюсь інструкцією, як викликати демона, а казали, Як не можна робити, бо прийде інквізиція і більше вже нікого викликати в житті не будеш.
Так. Саме так. Ну, умовно так, інквізиція не прийде, тому що католицька інквізиція офіційно не діяла на, на території нашого регіону, так, але ці книги не варто було би читати і, ну, освічена людина з них здобуде, очевидно, якусь інформацію, як умовно демона викликати, так, але це скоріше було б, як, що робити, щоб цього не сталося.
У середині шістнадцятого століття Миколай Коперник видав свою головну наукову працю про обертання небесних сфер, де пояснив геліоцентричну модель світу, ну, за якою Сонце є центром Всесвіту, а планети рухаються навколо нього. Таке бачення, ну, воно явно не подобалося католицькій церкві, як і безліч інших наукових течій, гіпотез, які тоді з'являлися. Чи часто наукові книги ставали забороненими?
Тут питання досить неоднозначне, бо в випадку загалом, якщо ми говоримо про індекс заборонених книг, які видавалися шістнадцятого століття, то так, ці книги часто потрапляли до цього індексу. Так, вони йшли в розріз з офіційним вченням католицької церкви, не тільки богословським, а й про загалом про світ, про природу і все решта. Якщо говорити про наш регіон, то, якщо я не помиляюся, мені такого не попадалося, щоб якась класично в сучасному сенсі наукова праця, так, вона була заборонена, скоріше, навпаки, книги з астрономії, астрології як науки астрології, так, не в тому контексті, якому ми зараз це сприймаємо, книги з математики, геології, природознавства загалом, вони взагалі окремо виділялися в інші там тематичні групи, це могли бути просто книги під назвою математики чи книги географи. І там були ці наукові книги, деколи вони були заборонені, але той, хто укладав там каталог бібліотеки, впорядковував бібліотеку, не вважав за потрібне їх до заборонених саме заносити. Хоча, можливо, вони потенційно були в цьому індексі заборонених книжок.
На от згадана мною, наприклад, книга Коперника, чи вона була десь представлена в львівських бібліотеках і чи вона відносилася, власне, до того списку заборонених?
Так, Коперник був заборонений, зокрема, згадуваний Бартоломео Спіна, власне, коли ми говорили про демонологію, одним з його професійних завдань було написати книгу «Контраргумент» на Коперника. Так? А якщо мені зраджує пам'ять, він з цим не до кінця впорався. Але якщо говорити про самого Коперника, то ні, я не зустрічав. Це одна з таких моїх мрій було би знайти тексти Коперника в наших бібліотеках монастирських, але, на жаль, поки що цього не трапилось.
Сьогодні ми говоримо про заборонені книги. Напишіть, будь ласка, нам в коментарях, чи вважаєте ви, що в Україні, сучасній Україні, російськомовна література повинна бути внесена до списку заборонених книг. Найбільша кількість заборонених книг, яка представлена в бібліотеках Львова, чи там Перемишля, чи інших міст Галичини, то це книги протестантських авторів. Але Річ Посполита – це католицька держава, книги протестантські. Яким чином велика кількість протестантських авторів потрапляли до католицької Речі Посполитої, і яким чином вони, в принципі, потрапляли до католицьких монаших чернечих орденів і до тих бібліотек, якими, власне, католицькі ордени керували?
Ну, тут варто розпочати з того ще, що це, можливо, своєрідний стереотип, що Річ Посполита повністю там католицька країна, так, це країна, в якій, очевидно, були і католики, було дуже багато протестантів, зокрема, власне, шістнадцяте століття, коли протестантизм як течія релігійна взагалі виникає. Знову ж таки, і ті, ті ж православні також, тобто не варто відкидати цей контекст. Щодо того, як книги протестантських авторів потрапили до католицької Речі Посполитої і тим більше до бібліотеки католицького монастиря, то тут варто врахувати загалом, що саме протестантизм безпосередньо пов'язаний з забороненими книгами, виникнення книгодрукування перед тим, початок протестантизму як такого, він сприяв великій циркуляції книжок по території всієї Європи, зокрема і по території Речі Посполитої. Їх привозили купці, їх привозили люди, які подорожували в Західну Європу і звідти їх отримували. Плюс ці книги друкувалися безпосередньо на території самої Речі Посполитої, тому вони тут в цьому просторі циркулювали. Якщо говорити про монастирські бібліотеки, то навряд чи якийсь там префект бібліотеки, її керівник йшов на книжковий ринок, дивився розкладку, о, протестантський автор, я його куплю. З того, що відомо мені, то найчастіше ці книги потрапляли до бібліотеки просто-напросто випадково. Уявимо собі ситуацію, в вісімнадцятому столітті є якийсь багатий шляхтич, який хоче свою родинну бібліотеку заповісти монастирю якомусь, так. І він це робив загально все, тобто він каже, ось в мене є тисяча книжок, я даю, берете все або не берете, так. І очевидно, що ченці брали цю всю бібліотеку і вже потім починали її обшукувати. Чи є там заборонені книжки, чи ні. Попередній власник бібліотеки, той шляхтич міг навіть не знати, що в нього є заборонені книжки, бо він не знав, що читали, наприклад, його предки. Так він цим не цікавився, передав все докупи і все.
Товариство Ісуса або Орден Єзуїтів – це найчисельніша католицька така організація, чернечий орден. І він ще в шістнадцятому столітті заснований, і серед всіх чернечих орденів католицької церкви тільки єзуїти мали право зберігати заборонені книги. Чому саме єзуїтам було надано таке право, і чи, можливо, просто Ватикан боявся, що інші чернечі ордени десь там начитаються заборонених книг протестантських і почнуть задумуватися і, можливо, перейдуть десь в протестантизм? Е, з чим це пов'язано, що тільки єзуїти мали таке виключне право?
Ну, може, і дійсно, може і боявся, десь враховуючи, що Мартін Лютер, людина, яка розпочала реформацію, створила протестантизм як такий, це сам католицький чернець Августинець, так, який мав своє, власне, уявлення про трактування Біблії, про розвиток церкви як і такий. Чому тільки єзуїти? Так, видається, що єзуїти це були, мабуть, найінтелектуальніший орден серед всіх в структурі католицької церкви, не єдиний, але, мабуть, найбільш відомий, власне, своєю інтелектуальною працею. І також відомі єзуїти тим, що вони займалися поширенням католицизму на території всього світу, зокрема і на території України, так? Хоча тут вже була церква представлена того православна, згодом вже унійна церква.
І єзуїти мали просту мету, вони мали читати ці книги, щоб знати аргументи з тим, з ким вони будуть диспутувати, і знати віровчення тих людей, серед яких вони будуть працювати. Тобто банально практична мета. Ми це прочитаємо, ми будемо вже наперед знати, про що говорити з тим чи іншим богословом, священником, чи навіть е, якоюсь освіченою людиною.
Але по факту і інші ордени теж грішили тим, теж мали якусь частку заборонених книг в своїх бібліотеках.
Ні, вони не грішили, навпаки, вони добре робили, <laughs> що вони тримали ці книги і закривали їх. Так, мали не так багато. Єзуїти це, мабуть, найбільше, бо там градація абсолютно різна. Наприклад, львівських єзуїтів цих книжок було мало, їх було всього лише двадцять, наскільки мені вдалося встановити. В Перемишлі єзуїти мали поза сто книжок, а у Вільнюсі, наприклад, сучасному, це було понад тисяча заборонених книжок.
Ну там Радзивіла, напевно, через те, що там от протестантизм, власне, був більше поширений в ту, в ту таку північну Річ Посполиту.
Так, плюс тут варто враховувати академічний статус Вільнюса, так, де ці книги, очевидно, теж могли би вивчатися. Якщо говорити про інші ордени, зокрема про Львів, двадцять книг там було в домініканців, це невелика збірка, близько сорока було в бернардинців львівських, так, але ми не знаємо, які, тому що в їхньому каталозі бібліотеки написано, що заборонених книжок тридцять вісім, якщо мені так не зраджує пам'ять, і все, невідомо, які саме. Біля ста було в бібліотеці кармелітів у Львові. Тобто,
Тобто фактично виходить, що єзуїти мали заборонені книги, вони їх читали і потім проводили оцю полемічну літературу.
так.
А що робили тоді домініканці, там кармеліти? Вони ті книги тримали і, і все. Просто тримали і казали, не можна це чіпати. Чи вони теж брали участь в якихось полеміках?
Очевидно, що вони брали участь теж в полеміках, зокрема, поширенні католицизму, католицького віровчення в дискусіях з православними чи протестантами. Чи вони їх читали, сказати взагалом важко, так само і до кінця важко сказати про те, чи єзуїти їх читали, тому що якщо немає фізичного примірника, на ньому немає слідів, що ця книга використовувалась. Так ми це не можемо сказати. Те, що мені траплялося, зокрема, наприклад, є збережений такий журнал видачі книг з бібліотеки львівських бернардинців, вони брали заборонені книги, там не написано в каталозі, в цьому журналі, що ця книжка заборонена, це вже я встановив, досліджуючи цей документ. Але це з історичні книги, які просто були заборонені. Так, католицьку церкву. Щось там було, що не подобалося так, церкві чи певним регіональним, наприклад, церковним структурам, і вони заборонялися. Але монахи ці книжки читали, можливо, вони самі не знали, що ця книга є заборонена.
Ми завжди в нашій програмі запитуємо штучний інтелект, щоб він згенерував відповідь того чи іншого історичного персонажа. Сьогодні він має уявити себе гуманістом Еразмом Роттердамським та відповісти на таке запитання. Чому твої книги були заборонені католицькою церквою, хоча сам ти був католиком? І відповідь штучного інтелекту наступна.
Мої книги викликали непокіру католицькій церкві через їхню критику практики корупції, що існували серед духовенства. Я вірив у необхідність реформування церкви та освітнього системи, але ці ідеї суперечили інтересам ієрархії. Моя діяльність основувалася на прагненні до гуманістичних цінностей, але церква бачила їх як загрозу своїй владі та авторитету.
Так відповів штучний інтелект вустами Еразма Роттердамського, чому ж насправді автор був таким неугодним папі і католицькій церкві, і чи всі гуманісти мали таку ж долю?
Власне, штучний інтелект гарно зацитував Еразма, що він залишався католиком, так, він казав, що нічого не змусить його порвати з католицькою церквою. Чому, умовно, неугодний, чому його книги були заборонені? Еразм мав своє, власне, теж уявлення про християнське благочестя, про хри- правильне християнське життя, про ієрархію церкви, як вона функціонує. Він її досить активно критикував. І, зокрема, навіть вважав, що церква має зробити нові переклади Біблії, так, з автентичних мов, тобто це має бути з греки та з арамейської мови зроблено, так само, з, власне, перекласти латиною, офіційною мовою, так, науки того часу ще, і він це сам починав робити, його переклади, які були досить точні, достовірні, так, що можна говорити про переклад, вони не до кінця відповідали вченню тогочасного католицької церкви, і це не подобалось, відповідно, тим ієрархам, які, власне, мали би номінально сприяти поширенню цих книг, але вони робили все, що можливо. Зокрема, наприклад, власне, переклади Еразма Біблії були заборонені, він давав короткі коментарі до Біблії, це теж було заборонено. Його сатиричні тексти, де він висміював, зокрема, дуже часто, власне, перших певних персонажів церковних, теж заборонені. Але, наприклад, його підручники з латинської мови заборонені не були. Тут він був цілком угодний католицькій церкві, бо підручник з латинської мови не несе ніякого, ну, ідеологічного релігійного контексту.
А, наприклад, там ще Макіавеллі, теж його роботи заборонялися, і теж він фактично в гуманістичних ідеях працював.
Так, власне, Макіавеллі теж досить цікавий. Макіавеллі так само католик, який, в принципі, не заперечував католицьке віровчення. В нього, скоріше, було дещо політичний контекст в своїх працях, зокрема в «Державці», чи він писав коментарі, власне, до книг Тита Лівія, римського історика. Він писав про те, що церковне володіння, церковні держави, вони мають трохи іншу структуру, відміну від світських держав, вони керуються вищою силою, яку ми люди не можемо зрозуміти як таку. І також писав, що деколи ця католицька ієрархія, церковні діячі не до кінця працюють на користь тих чи інших світських держав. Зокрема, він вважав, що дуже часто певні єпископи, зокрема сам Ватикан, він не сприяє об'єднанню держав, наприклад, як таких. В інших своїх текстах він писав про те, що християнство, в принципі, як релігія є дещо деспотичним, як таким, воно пригнічує людину, на відміну, наприклад, від античних релігій, які навпаки возвеличують людину, людський дух. І це, відповідно, теж не подобалося тим чи іншим церковним ієрархам, і його тексти забороняли. Взагалі, наприклад, ті ж єзуїти, згадувані сьогодні, писали, що макіавелізм, так, читання текстів Макіавеллі може призвести людину до атеїзму, а атеїзм – це не надто хороша річ.
Ну і на завершення ще таке запитання, що впродовж історії іспанської інквізиції вона розслідувала загалом справи триста сорок тисяч людей, іспанська інквізиція, з яких як мінімум тридцять дві тисячі були страчені.
І це тільки іспанська інквізиція, не рахуючи інквізицію в інших куточках світу. Тобто палити людей інквізиція могла, а палити заборонені книги – ні. Навіщо було в бібліотеках зберігати заборонені книги, якщо вони заборонені?
Власне, зберігати книги заборонені треба для того, щоб їх вивчати і сприяти подальшому тому, щоб заборонені знання надалі залишались забороненими, так що вони не виходили за межі цієї закритої бібліотеки.
Але чи були випадки, що от там збирали якусь там частину книг і їх палили, тобто якісь такі згадки чи збереглись?
В нашому регіоні я такого не зустрічав, так, щоб книги спалювалися. Вони могли нищитися в самій бібліотеці, з неї могли видерти титульний аркуш, щоб не знати, що це за книжка, щоб людина, яка відкриє, не здогадалася, що вона читає, і не взяла звідти нічого поганого. От там могли закреслити прізвище автора, написати замість прізвища автора, наприклад, дурень чи єретик, щось в такому роді. Книга могла умовно постраждати, так, але не прямо аж до спалення.
Ми сьогодні говорили про книги, і виявляється, багато з них були заборонені. Такі книги зберігалися і у львівських бібліотеках та бібліотеках інших міст Галичини. Спілкувалися про заборонені книги та чому вони такими стали з нашим гостем. Це Назарій Лоштин, кандидат історичних наук, науковий співробітник відділу рукописів Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника. Назарій, дякуємо за розмову.
Дякую навзаєм.
Ну а я нагадаю, друзі, що вже наступні відео дивіться на нашому ютуб-каналі «Манускрипт». Не забудьте поставити лайк та підписатись.